Привіт, шановні, можливо, ви не очікували, що ця серія вийде так швидко, або навіть ви й забули, що я збираю тут електричний Запорожець. Але в будь-якому варіанті з цих двох я готовий вам показати сьогодні результат, якого я досягнув. Хочу вам нагадати, що я планував взагалі це зробити за одне літо. Мені здавалося, що часу в мене вдосталь для всієї всієї роботи. Але в процесі всього цього виявилося, що часу взагалі недостатньо. І пройшло майже два роки. За цей час я постарів, полисів, трошки з'їхав з глузду, але не зупинявся і рухався далі. Для того, щоб сьогодні вам показати ось цей результат. Давайте я не буду більше тягнути. Ми просто востаннє згадаємо, з чого все почалося. А почалося все із покупки Запорожця. І неочікувано, коли ти їдеш на Запорожці в місті, а, ти відчуваєш себе трошечки невпевнено, тому що в тебе ножки отак от стоять трошки вбік, руль тебе трошки сюди, і ти весь такий трошки перекошений, в ньому їдеш, але на це не звертаєш увагу. Проблема в тому, що всі автомобілі якісь занадто великі, а ти занадто маленький. І також це не гаражний кооператив, емоції зовсім інші. Навіть це емоції не від того, що ти керуєш Запорожцем, а від того, що ти бачиш реакцію людей, як на тебе дивляться, як тебе фотографують, посміхаються, показують пальці, сигналять. Це все те, що піднімає твій настрій сьогодні. Однозначно. І чим ще важливий цей для нас перший виїзд, крім того, що він в принципі перший, оскільки є теоретичне розуміння, наскільки нам вистачить запасу ходу самого електричного Запорожця. Але це теорія, а що покаже практика, дізнаємось сьогодні. З гаража я виїжджав з повною зарядкою сто відсотків, і ми на сьогодні проїхали, типу, ну, якщо вірити нашим показникам, типу сім кілометрів. А, ми їм не можемо вже довіряти, бо у нас е, спідометр поламався. Да, в нас же ж зараз спідометр, до речі, не працює. І через це, блін, він же ж не рахує, скільки ми проїхали. Ну окей, замір ми все одно потім, я плюс-мінус зможу підрахувати.
По тому, по маршруту, яку ми проїхали. Хотілося б заміряти максимальну швидкість цього автомобіля, оскільки в гаражному кооперативі нам не дозволяв простір цього зробити, але в мене ця штука також сідає. Але вона показує якусь швидкість, я надіюсь. Да, зараз ми їдемо зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину, і я надіюсь, вона нам дасть нас дозняти, щоб я розумів. Бо те, що ми їхали сьогодні, це щось типу було... Ну, в районі ми тридцяти-сорока їхали, але ми їхали знімаючи. А зараз я хочу дати прям результату. Хочу зараз з другої на третю, на четверту. Тобто я йду зараз на другий, розкрутив. Їдемо двадцять п'ять кілометрів за годину. Щеплення четверта. Четверту підключив. І все, їдемо, їдемо по максимуму. Я прям кручу до талу. Аварійочку ще включу, щоб вони боялися. Так, сорок їдемо. Їдемо сорок. сорок два. сорок три. сорок чотири. Це в пол. Тримаємо в пол. сорок чотири. сорок п'ять. Є сорок п'ять. сорок шість. Але там лежачий поліцейський. сорок шість ми розігнали. сорок шість. Драгі показує, що сорок шість. Блін, ну нам і тут простору не вистачає. І тут простору не вистачає побачити цю максимальну швидкість. Було сорок шість. Було так, аварійку вимкнемо. Було сорок шість. О, спробуємо, там просто спереді будуть ще одні лежачі, нам би їх проїхати. Ну двадцять ми їдемо взагалі легко. А от далі швидкість набирається повільніше. Приємність цього автомобіля. Максимальна швидкість, вона заборон... не заборонена в місті. Ми їдемо, не порушуючи закон. У нас повністю правильні документи, ми на страховці. Ми максимально законослухняні сьогодні. І швидкість, яку ми розганяємо, ми також не порушуємо закон. Так, все, проїхали останні лежачі. Я йду на четвертій. Починаю розганяти.
Спокійно. Уважність. Швидкість. Я швидкий.
тридцять чотири, тридцять п'ять,
Один переможе. Сорок двоє програє. Таких я їм на сніданок.
тридцять сім, сорок,
Сніданок? О, можна було б поснідати. Не завадило б попоїсти. Ні-ні-ні-ні. Зосередься. Швидкість.
сорок два, сорок три,
Я сама швидкість. Я блискавичність. Я блискавка.
сорок чотири, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість. Ну, сорок шість, здається, ми десь близько сорока шести в гаражі розганяли. Не пам'ятаю, це вже було дуже давно. сорок шість, сорок шість тримається. Ні, я думаю, сорок шість — це наша максимальна швидкість на сьогодні. Це прям наша максимальна швидкість на сьогодні. Ми більше не розганя-, не розженемо. І я давить не бачу сенсу. Не бачу сенсу, бо ми тільки витрачаємо ще більше електроенергії, тому що на максимальних режимах електроенергія в нас отак от, отак от, отак от, отак от іде з цих батарей. Ні, сорок шість. сорок шість ми вже не поїдемо швидше. Що у нас виходить із запасом ходу? Я накидав маршрут, який ми проїхали на Google картах, це типу шістнадцять кілометрів. Дам якусь погрішність, хай ще кілометр два, буде вісімнадцять. Зарядки залишилось, коли ми приїхали в гараж і поставили вже в гараж автомобіль, сімдесят відсотків. Тобто, в принципі, якщо так підрахувати, десь цих п'ятдесят кілометрів і має вийти. Якщо ще доробити зарядку не від двохсот двадцяти вольт, а від зарядних станцій для електроавтомобілів, то цього, мені здається, буде більш ніж достатньо для того, щоб рухатись по місту. Але хочеться все-таки зрозуміти реальні цифри, і ми зробимо інший кол-, колись виїзд трошки пізніше, в кращу погоду, вже, можливо, в наступному році, де заміряємося від ста відсотків до нуля, скільки ми можемо проїхати. І також виправимо цю помилку із магнітним датчиком, який в нас показує і швидкість, і він рахує пробіг, оскільки він чомусь в процесі постійно розкручується, оскільки було два виїзди, і в першому, і в другому він чогось розкручується, відповідно збільшується відстань, він не ловить магніт, і в нас не працює ні спідометр, ні одометр. Добродії, це вже другі вихідні, як ми намагаємося зняти нову серію по електричному Запорожцю, і в цю неділю було гріх просто не виїхати. Подивіться, яка нарешті хороша погода. Немає ні дощу, немає ні туч, світить сонце. Я думаю, це, мабуть, одні з останніх вихідних, коли це можна було зробити. Але в цілому оцініть, як вам результат, як вам колір взагалі цього автомобіля.
Е, колір це те, що не змінювалось протягом всього проекту цього автомобіля. Я його як один раз придумав, що це буде колір Тіфані, так він і залишався до кінця. І в принципі, як на мене, для цього автомобіля він пасує ідеально. І давайте я вам розповім, що ми зробили за цей час, поки ви чекали відос і думали, що я просто нічого не роблю і затягую спеціально відео. Але це не так. І почнемо ми з дисків. З дисками, ну, в принципі, все дуже просто. Оце стандартні його диски, на яких я його і купив. Я їх просто відпіскоструїв. Місцями дуже є глибокі ржавчини, погрунтував і пофарбував також колір автомобіля. Тому що якщо фарбувати їх в білий, я думаю, вони б, е, з білим вейтволом би зливалися. Якщо фарбувати їх би, наприклад, червоний, то хотілося, щоб у мене і салон був червоний. Так як у мене салон світлого кольору, то я подумав, що в принципі буде непогано гармонувати, якщо у нас диски будуть в колір кузова, плюс білий вітвол це все буде відділяти, і ось ці колпаки, які я намагався відполірувати. Звісно, це не рідні колпаки дев'ятсот шістдесят п'ятого Запорожця, це від дев'ятсот шістдесят восьмого. Є інші ще колпаки, я давно собі їх купив, думав на інший автомобіль поставити, але вони в мене просто лежать в гаражі, я зараз фотку прикріплю і подивіться, як вам на таких ще колпаках, але під них потрібно просто буде зробити нове кріплення. А з бамперами, це також його рідні бампера, просто трошечки, типу, якби я їх відновив в тому плані, що один із них був обломаний, ми доварили частину, почистили, типу, щось вирівняли і перетягнули в хром-плівку. Чому в хром-плівку? Тому що це було одне з найдоступніших рішень. Фарбувати в сірий мені це не подобалось рішення, фарбувати хром-фарбою взагалі воно було б не так, залишити їх чорними воно б не грало на самому автомобілі. Тому перетягнути вони він-, вініловою хром-плівкою. Чесно, перетягую я це вперше, тому дуже багато на ній присутніх косяків. Але, в принципі, якщо так от з трьох метрів відійти, виглядає доволі, да, і непогано. Крім цього, як ви бачите, є ось такі шильдики, вони не оригінальні, я їх, е, креслив, моделював сам, і мені просто на лазерні різки з нержавійки їх вирізали і от полірували. Е, тут у нас Запорожець, там у нас на капоті задньому ви побачите Ялта, і по бокам у нас, е, шильдики під дев'ятсот шістдесят п'ять Electro Vehicle. В принципі, давайте зробимо невеличкий огляд по тому всьому, як воно зібрано. Хоч ви знаєте, які тут компоненти стоять, які двигуни, як це все розміщувалось до цього, але давайте вже подивимося, як це все на зібраному автомобілі. Тому в нас під капотом ховається, ховається наш м, командний центр, як він вам уже знайомий. Тут блоки зарядки розташовані, ді сі-шка, яка перетворює ста вольт дванадцять, типу просто генератор, грубо кажучи, і контролер, який відповідає за роботу двигуна. В принципі, по цьому тут запаска в нас вже ніколи, як за нас заводу, не поміститься. І, в принципі, тут більше нема про що говорити. Ми можемо перейти з вами назад, і ви подивитесь, як у нас що виглядає ззаду. М, По самому даху, як бачите, він не пофарбований, весь ржавий, на ньому наш чорновий варіант із агроволокна, тому що його потрібно переробити. Але це вже точно не в цьому році, тому що якби ми ще робили дах правильно, це б відео ви, мабуть, би побачили, ну, ніколи. О, у нас парус. І в чому особливість? Особливість в тому, що Відкриття заднього багажника по конструктиву не передбачено з відкритим дахом, тому дах потрібно закрити, а потім тільки відкривати сам задній багажник. І тут у нас ховається всім вам відомий болгарський двигун Д С три шість від навантажувача Балканкара. І ось тут стоїть ще маленький дванадцятивольтовий акумулятор, який типу підтримує всю роботу дванадцятивольтової мережі. І ну, він заряджається відповідно від нашої ді сі-шки. Ось так це все виглядає. І ви запитаєте, а де ж стоять акумулятори? Ви то знаєте, де стоять акумулятори, але люди, які підходять і цікавляться, вони не розуміють, де стоять акумулятори, і думають, що це все працює від оцього маленького, від цієї маленької батареї. Плюс мені недавно така цікава ідея прийшла в голову, що ось цей двигун можна буде пофарбувати, типу, не просто в чорному його залишити, а зробити його в дизайні батарейки Duracell. Тобто ми залишаємо таку полосу помаранчеву, тут робимо такий срібний, типу, кінець батарейки, і таке чорне, і Duracell. Мені здається, буде, ну, прикольно. І по задньому багажнику у нас все зафарбовано, це в антигравій чорний, і все воно гармонує, як на мене, непогано. Залишається тільки у нас синя ось табличка з ВІН-номером автомобіля. Ну і ось цей шильдик Ялта, про який я вам казав. Я так просто подумав, що він, якби сам Запорожець, історично був в комплектації Ялта, який робився на експорт і вважався люксовим. Що там було люксово, не зрозуміло, але він так називався. І мені здається, що інженери просто не допрацювали цю ідею, і Ялта мала бути саме в цьому кузові. Ну і, в принципі, Ялта на українських номерах виглядає доволі символічно. По самому салону, крім того, що у нас тут з'явився ось такий хороший ковролін, бо з заводу, як ви знаєте, тут просто резинові, воно резинове все обшито. Прошитий салон, хоч він прошитий, як я вам казав, із косяками. І хотілося б бачити трохи кращий результат за ті кошти, які я заплатив, а можливо, я заплатив саме за цей результат своїми коштами, не знаю. Але в цьому маленькому автомобілі всі косяки трошечки, якщо чесно, і ховаються, вони всі непомітні. Тому ми можемо спокійно закрити двері. І якщо у вас немає клаустрофобії, то вам в цьому автомобілі буде комфортно. Але так, місця, якщо чесно, тут не дуже багато, і я не сильно уявляю, як тут могло поміститися хоча б повноцінно три людини, я вже не кажу про чотири. Але ми сьогодні не про це, ми сьогодні про те, що було зроблено. Так от, аварійочка у нас тут стоїть, ви вже бачили, що вона у нас працює. У нас є індикатор по тому, що включене запалення на автомобілі, щоб не забути, що працюють батареї, працює двигун і все у нас в бойовому положенні. Найкраще моє вложення — це сто гривень в сигнал. І я собі вивів кнопочку сигнал на бік від руля, не робив на рулю, тому що і так з'явилося дуже багато конструктивних отворів від тих приборів, які не потрібні уже електричному двигуна від бензинового, я просто закрив один із отворів ось такою кнопочкою. Плюс у мене не працював цей механізм з самого початку, і я пішов простішим шляхом. По самому керму.
Воно його також від Запорожця рідне, але перероблене, оскільки воно стояло набагато більшого діаметру, чим це. І воно в мене було від часу вже облізле, потрухле. Ну, ви знаєте, що ці, е, в світлому виконанні кермо і пластик, він швидше псується, ніж в чорному. Мабуть, там якісь ви-, ви-, використані інші хімічні компоненти для його виготовлення. Так от, оригінальне кермо я обдер, повністю все здер, перерізав, зробив його меншого діаметра, тому що те велике кермо, яке було, мені здається, для такого маленького автомобіля, ну, не потрібне. З цим якось мені зручно. І я, м, що зробив? Купив просто дуже багато меди-, медичних бинтів, купив епоксидний клей, промочив бинти в клею і просто так от по колу, по колу, по колу обматував ось це кермо, і потім це все дуже довго шліфував. І прийшов до ось такого результату. Так, воно не ідеально рівне. Далі в нас ось цей насос, він оригінальний, від Запорожця, який я його купив, він працює, просто ще не підключений. Окремо, на чому я хотів би зупинитися, це на приборній панелі, тому що про неї можна говорити вічно. Вона, по-перше, у нас повністю електрична, електронна. Тут стоїть дисплей, який показує всі основні компоненти і інформацію по електроавтомобілю. У нас працює, показує точніше, зарядку від батарей, показує спідометр, який працює в нас на магнітному якби, датчику. Він на колесі у нас стоїть магніт, колесо обертається, датчик фіксує це положення, рахує і показує нам швидкість. Показує температуру, яка в нас на дворі, показує температуру по самих батареях, показує дату і час, дублює нам інформацію по поворотам, дублює ну, ліво-право, дублює нам інформацію по тому, по освітленню, тобто у нас габарити, ближні чи дальні. Є одометр як загального пробігу, є одометр як денного пробігу, це все скидується, і це прям нереально крута штука. І ви запитаєте, де я її взяв? Де вона взялася? А це все магазин сімдесят два вольта. Це ті, та команда, яку я купляв все електричне обладнання. І також я з ними поспілкувався і виявилося, що вони також займаються ще ось такою розробкою приборних панелей до електричних автомобілів. Я так розумію, і не тільки. Малюють самі дизайн. І от зібрали, ми разом зібрали ось таку компоновку, яка в Запорожець, по-моєму, вписалася просто ідеально. Корпус друкував і малював я сам, по тому, що в нас не дороблено, у нас немає козирків, тому що коли я здавав салон на перешиття, я за них забув, і вони в мене в червоному кольорі. Я б хотів би сюди зробити, якщо ви знаєте, є такі козирки, вони якби типу прозорі блакитного кольору. Мені здається, такі якби вирізати з оргстекла, якось їх затонувати, і було б доволі гарно тут. Немає ще в нас підсвітки салону. Ну і так, там-сям, немає молдингів у нас ось ось тут, тому що мої, які я розбирав, вони були дуже ван-, вандально розібрані, я їх всі якби поламав, на жаль. І плюс я шукаю якесь інше сюди рішення, поки ще не знайшов. Ну і окремо те, що хочу вам показати, те, що ви так всі знаєте, це наша авторська, авторська розробка механізму електросклопідіймання і опускання скла. Тобто у нас ручка залишається оригінальна, але при цьому це повністю електричний механізм, який працює ось так.
І хоч я вам казав, що моєю ціллю було зробити автомобіль не для Ютубу, а більше як для себе, для реального життя і просто показати результат, все-таки вийшло, що це автомобіль для Ютубу, тому що коли ти дивишся на нього з декількох метрів, він виглядає добре. Коли ти до нього підходиш ближче, починаєш вдивлятися якісь дрібниці, ти знаходиш купу косяків. Наприклад, те, що в нас напил на деяких елементах від пофарбування, хтось не звернув увагу, що працює витяжка, да, неочікувано, і ось всю фарбу потягнуло на інші елементи. Тепер вони у нас такі шероховаті, їх потрібно або заполіровувати, або перефарбовувати. Також видно пори від шпаклівки, також коли автомобіль збирався, повлазило кучу подряпин, кучу сколів і всього іншого, що вказує на те, що трошечки руки оці дай кривенькі. А бампера перетягнуті хромплівкою, на них також видно косяки, видно, що це робили вперше. Салон, який не ідеально пошитий, те, що у нас дах недороблений і так далі, і тому подібне. Таких нюансів в кожному елементі дуже багато. Але на все це потрібний час, а часу, як завжди, не вистачає. А відео затримувати не хотілося, бо на дворі вже зима, і якщо робити це не сьогодні, то коли? А терпіння у вас і у мене скільки немає, правильно? І я можу вам безкінечно довго розповідати про електричний Запорожець, і не хватить ні карт пам'яті, нічого. Але хотілося б подякувати всім тим, хто долучився до ось цього автомобіля. В першу чергу я хотів би подякувати Збройним силам України. Ваша міцність і ваша витримка надихає. Без вас би в мене навряд чи щось би вдалося. Можливо, я говорив би на каком-то другому язикі. Аж поригать затягнуло, але дякуючи вам, цього не відбувається. Також хочу подякувати окремо магазину сімдесят два вольта, які якби надихнули в цей автомобіль життя, тому що все електричне обладнання, приборка, двигун, все від А до Я, вони мені з ним допомагали. Тому ссилочки на них я залишу внизу під своїм відосом, я вам їх рекомендую. Також дякую всім моїм друзям, знайомим, які допомагали мені на цьому тривалому шляху майже в два роки. Ну і потрібно подякувати, мабуть, трошечки все-таки собі, тому що так, безліч людей мені допомагало на цьому шляху, але якби в один прекрасний день я просто психанув би, перегорів би і не захотів нічого робити, то ви б побачили цей автомобіль на O L X як недобудований проект, змінилися плани на життя, продам. Також це і ваша підтримка в коментарях, дуже дякую вам. В принципі, канал сам виріс із електричним Запорожцем, і я не планую зупинятися, тобто буде і далі електричний Запорожець, ми щось будемо змінювати, переробляти, доробляти, тому що, як мені сказали, добудувати електричний Запорожець неможливо. Його можна постійно просто змінювати і вдосконалювати. Будуть також у нас огляди на цьому каналі на різні автомобілі, є плани, що робити далі. Хочу ще зняти інтерв'ю з власником Запорожця, з першим власником Запорожця. Я вам казав, що він ще живий, і з ним можна поспілкуватися. Мені було б цікаво побачити його реакцію на те, що сталося з його автомобілем.
До речі, у нас же ж був ще конкурс, де розігрувалось тисячу гривень за те, чи вгадаєте ви колір автомобіля. Було безліч цікавих варіантів в коментарях, досить навіть неочікувані, але два коментаря, які вгадали колір Тіфані, але ось цей був перший. Тому, будь ласка, якщо ти дивишся цей відос, напиши в коментарях, як з тобою можна зв'язатися, дай номер карточки, перерахуємо. Конкурси тут чесні, нікого не обманює. А на цьому ми з вами будемо прощатися. Надіюсь, вам сподобалось те, що ви побачили сьогодні. Бережіть себе і свої автомобілі, а з вами ще побачимось.